Ця ініціатива названа ініціативою першого грудня. Ну і поставлено було питання про те, що ми можемо сказати про нинішній стан і чому в нас нічого не виходить. Стільки часу у нас нічого не виходить. Ну, звичайно, було помилкою вважати, що у нас двадцять років. Ми ж продовжуємо те, що було до двадцяти років, і ніякого перелому не було.
Угу.
І ті самі особи, і фактично той самий віз котиться по тій самій дорозі.
Угу.
Але проте дуже багато змінилося в нашому житті. Ну, я є свідком того, що ці зміни були надзвичайно великими, потрясаючими змінами. Я пам'ятаю те життя в совєтський період. І я би назвав переломним моментом тоді, коли котили чучело Щербицького по Хрещатику.
Угу.
Ще тоді, коли він був секретарем партії. О, я думаю, що це було,
Ну, зараз це уявити неможливо.
це, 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 це було переломним моментом.
Навіть зараз вже.
І ясно, що ця влада терпіла поразку за поразкою з гуркотом і сміхом.
Угу.
А тим часом все залишилось на своїх місцях після проголошення незалежності.
Угу.
І змінилося багато в людях, не змінилася мораль, не змінилися звички, не змінилися взагалі громадяни як такі, які мають вихід вже на захід, їх вже пускають, але вони залишаються совками, з усіма звичками. І, і чому у нас так багато змінилося, а чогось з людьми не виходить? І ми бачимо це на верхах.
Угу.
Чому на верхах залишається все один і той же тип людини?
Так, е, оцей круглий стіл, він буде направлений...
Так.
Який має бути результат цього круглого столу?
Ну і от стоїть питання про те, як змінити цінності і моральні орієнтири, як змінити оцей пошлий матеріалізм, який опанував суспільство і як метастази і в різних верствах, І змінити так, щоб дати голос здоровим силам народу.
Угу. Угу. От, е,
І щоб їх виявити, ці здорові сили, і щоб вони зібралися, оце, власне, національний круглий стіл і мав би виявити осіб, голоси, ідеї, які лягли б, ну, в основу якихось створення клітин громадянського суспільства незалежних. З одного боку їх зверху придушують, а з другого боку вони ростуть знизу. Я впевнений, що молодь має великі можливості.
угу.
І я думаю, що, власне, це є ідея для молоді.
От ви сказали про молодь, і дуже багато чого ви робите, мені подобається. Дійсно, я підтримую як людина. Але я журналіст, я про це дізнаюсь, там, тому що я маю про це знати як журналіст. Як ви взагалі плануєте, як, е, чим ви будете апелювати до молодих людей? До тих людей, які дійсно, можливо, більшість з них не дивляться телевізор, не цікавляться новинами в країні, не цік... тим більше вони не цікавляться якимось питаннями там майбутнього або е, моралі, або як до цих людей, якими інструментами ви будете апелювати до них?
Це є, звичайно, головне питання. І це питання виникає вже в аудиторії, коли викладач виступає перед студентами. Різні люди мають різні зацікавлення.
Угу.
<clears throat> Але разом з тим вони мають певну візію життя. І вони, і вони кожен з них мають, ну, якесь прагнення кимось стати.
Угу.
І вони розуміють, що кожен, я думаю, розуміє, що якщо триматися тих збочень, які війшли у нас в традицію, коли ну, не зупинятися перед хабарництвом, брехнею, то нічого на цьому ґрунті не буде з тією візією. На тому ґрунті нікуди не в'їдеш. Я не сказав би, що обов'язково виставляти цей, ну, стандарт в'їзд в Європу. Бо, власне кажучи, ну, ми, ми будемо тими, ким ми є.
Угу. Угу.
Ми не будемо в Європі, ми будемо в Україні. З усім тим, що у нас є. Але ми хочемо, щоб нас там поважали і щоб ми себе поважали. Я не знаю, чи це доходить до молодої людини. Я думаю, доходить. Якщо вона йде за візою, то вона відчуває, що до нього якесь особливе підозріле ставлення, якщо він з України.
Угу.
Підозріле ставлення. Він цього не хоче.
А от
Це б'є по його амбіціях.
Угу. От зараз ви дійсно правильно кажете, що дійсно є відчуття молоді самої себе, але є е, в цієї молоді є дуже зараз багато енергії, яка направлена, ну, деструктивно, мається на увазі не на себе, а на владу, так? В першу чергу. Причому на будь-яку владу, мається на увазі попередню, на цю, на всі влади, тому що є загальна проблема. І в цьому питанні е, ви люди, які можете там якісь орієнтири показувати. Чому ви вирішили все ж таки йти до молоді, а не впливати на політиків? Не, ви, у вас немає політичних закликів. Я не кажу, що це погано чи, чи, чи не погано, але все ж таки, чому ви вирішили саме цим шляхом піти? Чому не пішли проти влади, наприклад? Або проти опозиції, я не знаю, проти всіх еліт?
Ви знаєте, ця, ці політичні ігри, вони ігри.
Угу.
І політики є люди заангажовані. Дуже часто вони є звичні до того, що політика є брудна. І ми граємо на цьому брудному полі, і вона інакшою бути не може. Політика не є такою. Політика – це є вища форма інтелектуальної і моральної діяльності людини. Політика для людей вибраних. І так було у всі часи. Ну, ми не будемо говорити про ці деформації двадцятого віку.
Угу.
От, але у всякому разі політика для людей, яких є самоповага, для, для аристократів, які грають на демократичному полі, я би сказав, політика.
Угу.
І з тими людьми, які примирились з тим, що політика є брудна, немає про що говорити.
Угу.
Вони вже все сказали і вони вже себе висвітлили до кінця. А потрібно нам вийти, і нам з вами, і всім нам треба вийти на тих людей, які не хочуть грати в брудну гру, які хочуть бути порядними, які хочуть бути чесними і мати чесну сім'ю, і мати чесне середовище.
Угу.
Ну, є таке прагнення. От прагнення до порядності є в людей.
Ви знаєте, є. А, от, я дуже поважаю вас і дуже е, згоден з тим, що ви кажете. Е, але в той же час я дуже скептично ставлюсь до того інструменту, як це донести до цих людей, які кожен день бачать наше телебачення, наш канал, інші телеканали, на яких показують, як чиновники завдяки тій безпринципності і тим нормам, які є, вони збагачуються, мають добре життя, і їм добре. От як цим людям пояснити, що можна інакше? Як, от, от які інструменти, як ви будете впливати? Це нові політичні сили, це постійні розмови. Що це буде? От поясніть практично, як це зробити.
Ви знаєте, це, це є вічне питання, <laughs> і в кожному суспільстві це є вічне питання. Я почав би з того, що їм недобре. Їм повен гаманець грошей, а щастя нема.
В сім'ї розкіш і все позолочене, а сім'ї нема. І сім'я є, і кожен забезпечений, а сім'я не тримається купи. Чогось бракує. У них, у них дуже багато є розладу, безладу. Той безлад, який вони роблять в суспільстві задля збагачення, він переходить в сім'ю. Я думаю, що це кожен знає, що якщо немає внутрішнього ладу самим собі, в самому собі, якщо немає ладу зі своїм сумлінням, то щастя не буде. І якщо не буде доброзичливості й довіри до інших людей, то й в сім'ї не буде.
А от до вас таке питання, коли ви зібрались усі, да, я скажу своє перше відчуття, я чув дуже інших людей багато таку думку, що, ну ви знаєте про те, що три, там, де три українці, там, де там три гетьмани, так? От що все ж таки вас тримає разом? Тобто розумію, я розумію, що є якісь принципи, але їх декларують всі. Чому ви можете триматись, мається на увазі там ініціатива першого грудня, а, наприклад, не знаю, опозиція не може триматися разом. Чому в вашій команді немає проблем з того, хто буде виступати там в ефірі, хто буде першим, другим, третім, а в них є? В чому сенс? Чому ви можете об'єднатись? Там ні. Із-за грошей? Чому?
Ви знаєте, тут вже діє принцип безкорисності. Можливо, що ми в такому віці, що е, ну, тут, е, тут немає тих амбіцій і того прагнення вирватися і через інших перескочити, що є в людей молодшого віку. Але справа не в тому тільки. Справа в тому, що це переважно люди, в яких є принципи, за які вони розплачувалися життям.
Угу.
І майже в кожного є така біографія. Це надзвичайно важливо мати за собою вистраждані ідеали і принципи, через які не можна переступити.
А ще таке, от коли я розмовляю з політиками, так, мається на увазі, з опозиційними або з неопозиційними, а зараз все ж таки більше з опозиційними, є така думка, що все, що не підтримує або опозицію, або владу, тобто це і молоді люди, і, люди, і якісь громадські організації, вони їх називають цих проти всіх. Ну, ви прочули чули такий термін, що це взагалі це ще гірше, ніж просто тих людей, які там проти нас. Тому що ці люди є запорукою розпачу, запорукою того, що буде, не буде активних людей. От що б ви відповіли? Ви фактично теж ви проти всіх, мається на увазі проти всіх, хто там.
Я так.
От що б ви відповіли цим людям? Уявіть собі, що я там, не знаю, бютівець або там з фронту змін. Я кажу, ви проти всіх, і ви граєте на руку Януковичу. Що б ви їм відповіли?
Ну, власне, я є рядовий виборець, який не ліз на трибуну і не закликав націю голосувати за когось. Я є виборець. І коли мене запитали, чи я, за кого я, я сказав, що я не можу підтримати ні цю кандидатуру, ні ту. Якщо у згоді з моїм сумлінням, я не можу. І я думаю, що ми повинні і бути виборцями справжніми тоді, коли ми діємо в згоді зі своїм сумлінням. Я не повинен вгадувати, котре зло менше, а котре більше. Я не знаю, чи зло може бути меншим і більшим. Ну, зло воно є зло.
Угу.
Воно сьогодні менше, завтра більше. Вони, якщо в основі довіри мусить бути щось позитивне, в що я вірю. Я вірю в людині, людині, в якої є щось святе.
Угу.
І я знаю, що та людина через святе не переступить. Там, де я цього не бачу, там я не можу людину підтримати.
От якщо дивитись е, на найближчу перспективу, так, ми маємо там політичні дві головні події, принаймні на протязі, протягом найближчих трьох років. Це парламентські вибори, президентські вибори. Як ви вважаєте, ту ініціативу, яку ви розпочали, вони е, втіляться в, в цьому проміжку, навіть чи в моєму житті? Тобто, як це взагалі бачите, бачите в, в часі? Що це має бути? Революція? Це має бути просто мирна революція, як там в Росії зараз робиться. Який ваш, ну, коли ви скажете так, ми добились того, що ми хотіли? От що має статися?
Ви знаєте, ми не зробимо того, що ми хотіли. Це є дуже важко. Ми повинні вже зараз робити. Ми повинні йти в цьому напрямку. І коли ми йдемо на вибори, от, скажімо, Олександр Сугоняко подав ідею антикаша. Смішно. Ну, але не смішно, коли е, зважити, що люди, які, в яких немає е, ніяких цінностей, е, пішли на, за пайком, отримали пайок від е, якогось невідомого їм е, е, чоловіка, який хоче бути мером, і в результаті ми маємо смішну фігуру Черновецького. І люди, які не є громадянами в, в повному значенні цього слова, вирішили долю міста і обличчя міста сформували. Ну, ми не можемо ставитися зараз спокійно до того, що якийсь маленький довгий зараз робить те саме.
Угу.
Ми повинні бути активними перед виборами. Це наша справа. Не там, що, щоб піти, а в період підготовки до виборів. Я думаю, що вже зараз можна е, таку е, ну, акцію розпочинати, знаходити активних людей, які виявляють оцей злочин, що, який злочинну діяльність, по суті, антисуспільну, вже розпочали, але не вони, вони безкарні, бо вони є доброчинці.
От. Угу. А от скажіть, ви не боїтеся розчарування? От насправді, уявіть собі, що завтра Олеся Довгого ви оберуть. Оберуть, обере молодь. Або завтра обере ту ж саму владу, ту ж саму опозицію, та ж сама молодь, до якої ви будете апелювати. Ви не боїтеся цього розчарування, що все ж таки, можливо, можливо, народу таки потрібно? Може, так і треба залишитися, як є? Є люди так, дійсно, які, як ви, з принципами, є, які без принципів, вони там наверху. Може, так треба?
Ви знаєте, я, я не думаю, що я кращий за інших. Я навіть думаю, що є молодші люди, які більше переживають за мене. І вони не можуть примиритися з тим, щоб все потакувати. І щоб те, що є зараз, щоб його узаконювати. Вони не можуть примиритися, тому що це погибельний шлях. Це для них погибельний. Вони хочуть мати країну, з якої не треба тікати. Я вже нікуди не втечу. Мені не треба тікати. А в них стоїть питання про життя, і, і вони прекрасно відчувають, що такої країни, такими багатствами, та й зрештою і з народом, вони не знайдуть. Там, там чужина, де ти не потрібен. Тут бути треба господарем. І я думаю, що може і не може, може і не досягнеш якоїсь мети, але те, що ти досягнув, що щось робив, то є зроблено вже. Є певне гуртування людей за спільністю ідеалів, за спільністю поглядів, за спільністю цілей. Є повернення до правди. Я думаю, що головне, що ми повинні зараз ну, якось дати відчути людям, що можна будувати щось тільки на правді.
От я хотів ще давно вам таке запитання задати, але перший раз про це в ефірі. Уявіть собі, я просто таке уявлення просто. Уявіть собі, що ви е, зустрілися з Віктором Януковичем. Це людина, від якої дуже багато що залежить в країні. Е, так сталося, що це лідер. Визнаний і цей лідер обраний. Що б ви, якщо б залишились один на один, що б ви йому сказали? От так, які слова ви б хотіли йому, щоб він почув від вас? Що, що треба йому сказати, щоб, можливо, змінити? Або просто сказати, що б ви йому сказали?
Ну, я б йому сказав, Віктор Федорович, Федорович, так?
Так.
Ви багато навчилися за цих два роки. І я розумію, що раніше ви не могли цього навчитися. Але то все треба було знати ще до того, як йти в президенти. І, зокрема, і про цей Голодомор. Ну, аж через рік він почув, що то ж був Армагеддон. А коли став президентом, він не знав, що це було. І багато ви зрозуміли, як розмовляти з сусідом, щоб він вас поважав. Ви зрозуміли, чого хочуть різні сусіди. Це дуже важливо. І ще треба було б зрозуміти, що ваш термін, якщо ви протримаєтесь на цьому терміну, залишить добрий слід і дорогу для інших, молодших, більш підготовлених.
Дякую вам дуже, що ви до нас завітали. Я сподіваюся, що не останній раз, і я і нашим глядачам вам обіцяю, що кожен тиждень будемо запрошувати когось з ініціативи першого грудня і буду обговорювати самі ці питання. Дякую вам дуже ще раз.
Дякую вам.
До побачення. А з вами ми зустрінемось завтра о вісімнадцятій тридцять на телеканалі ті ві ай. До побачення.